Благословенного усім суботнього ранку, дорогі брати і сестри! Христос воскрес! Сьогодні, 10 травня 2025 року, у православних храмах читаються Діяння святих апостолів, глава 9, вірші з 20 по 31.
Бысть же Савл с сущими в Дамасце учениками дни некия, и абие на сонмищах проповедаша Иисуса, яко сей есть Сын Божий. Дивляхуся же вси слышащии и глаголаху: Не сей ли есть гонимый во Иерусалиме, нарицающия имя сие? И зде на сие прииде, да связаны тыя приведет ко архиереем. Савл же паче крепляшеся и смущаше иудеи, живущия в Дамасце, препирая, яко сей есть Христос. Якоже исполнишася днии довольны, совещаша иудеи убити его. Уведан же бысть Савлу совет их, стрежаху же врат день и нощь, яко да убиют его. Поемше же его ученицы нощию, свесиша по стене в кошнице. Пришед же Савл во Иерусалим, покушашеся прилеплятися учеником, и вси бояхуся его, не верующе, яко есть ученик. Варнава же, прием его, приведе ко апостолом и поведа им, како на пути виде Господа, и яко глагола ему, и како в Дамасце дерзаше о имени Иисусове. И бяше с ними, входя и исходя во Иерусалиме, и дерзая о имени Господа Иисуса. Глаголаше же истязашеся с эллины, они же искаху убити его. Разумевше же братие, сведоша его в Кесарию и отпустиша его в Тарс. Церкви же по всей Иудее и Галилее и Самарии имеяху мир, созидающеся и ходяще в страсе Господни, и утешением Святаго Духа умножахуся.
І зараз же почав по синагогах проповідувати Ісуса, що Він Син Божий. Усі, що чули, дивувались і казали: «Чи це не той, що в Єрусалимі лютував проти тих, які це ім'я призивають, та й що сюди прибув на те, щоб зв'язаними їх вести до архиєреїв?» А Савло дедалі дужчав і бентежив юдеїв, які мешкали в Дамаску, доводячи, що цей Ісус – Христос. Як минуло доволі часу, юдеї змовилися, щоб його вбити. Але Савло довідався про їхню змову. День і ніч чатували вони при воротях, щоби його вбити. Та учні взяли його вночі і по мурі спустили в коші.
Прибувши ж у Єрусалим, він пробував пристати до учнів, та всі його боялися, не віривши, що він учень. Тоді Варнава взяв його, привів до апостолів і розповів їм, як він у дорозі бачив Господа, і що говорив до нього, і як він проповідував відважно в Дамаску ім'я Ісуса. І він був з ними, виходячи і входячи до Єрусалиму та проповідуючи сміливо ім'я Господнє. А й розмовляв і змагався з геленістами, однак вони намагались його вбити. Брати ж, довідавшись про те, відвели його в Кесарію і вислали в Тарс. Отож церква по всій Юдеї, Галилеї і Самарії мала спокій, будуючись і ходячи в Господнім страсі, наповнялася вона втіхою Святого Духа. Євангеліє від Іоанна, з 17-го вірша глави 15 по 2-й вірш глави 16.
Сия заповедаю вам, да любите друг друга. Аще мир вас ненавидит, ведите, яко Мене прежде вас возненавиде. Аще от мира бысте были, мир убо свое любил бы. Якоже от мира несте, но Аз избрах вы от мира, сего ради ненавидит вас мир. Поминайте слово, еже Аз рех вам: несть раб болий господа своего. Аще Мене изгнаша, и вас изженут. Аще слово Мое соблюдоша, и ваше соблюдут. Но сия вся творят вам за имя Мое, яко не ведят пославшаго Мя.
Аще не бых пришел и глаголал им, греха не быша имели. Ныне же извинения не имут о гресе своем. Ненавидяй Мене, и Отца Моего ненавидит. Аще дел не бых сотворил в них, ихже ин никтоже сотвори, греха не быша имели. Ныне же и видеша, и возненавидеша Мене и Отца Моего. Но да сбудется слово, писанное в законе их, яко возненавидеша Мя туне. Егда же приидет Утешитель, Егоже Аз послю вам от Отца, Дух истины, Иже от Отца исходит, Той свидетельствует о Мне, и вы же свидетельствуете, яко искони со Мною есте. Сия глаголах вам, да не соблазнитеся. От сонмищ ижденут вы, но приидет час, да всяк, иже убиет вы, возмнится службу приносити Богу.
Ось що вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Ненавидить вас світ, то знайте, мене він ще перед вами зненавидів. Були б ви від світу, то світ би своє любив. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, ось тому і ненавидить вас світ. Згадайте слово, що його був я вам вирік: слуга не більший від пана свого. Переслідували мене, переслідуватимуть і вас. А слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я. Не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов і не говорив до них, гріха не мали б вони. Та нині нема їм пробачення за їхній гріх. Хто ненавидить мене, той і Отця мого ненавидить. Був би я не вчинив серед них діл, що їх ніхто інший не вчинив, гріха не мали б вони. А так ось бачили і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, яке в законі їхньому записано: зненавиділи вони мене без причини. Як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, то Він і свідчитиме за мене. Та й ви свідчимете, бо зо мною від початку.
Повідав я вам те, щоб ви не зневірилися. Виключать вас із синагог, а й година настане, коли то всяк, хто вас убиватиме, буде гадати, що служить тим Богові. Усім спокійного, тихого дня, злагоди, миру і любові.